Добрий день! Сьогодні моє відео буде про крапельний полив, про який я вам розповідала місяць тому. Свої огірочки я висадила 2 та 9 червня, ті, які не зійшли. І в ці ж дні я поставила ось такий крапельний полив. Це в мене огірки ростуть в теплиці. Як бачите, зараз погода показує 35 градусів. А вчора в цій теплиці о 10 ранку температура була 41 градус. Тому оцей самостійний зроблений крапельний полив мене дуже-дуже виручає. Я зробила ось такі луночки в огірочках. Там, де нема сітки, я ось так підв'язала. Бачите, вон проволока. Ось так підв'язала мої огірочки і до кінця теплиці. Там в мене затіняюча сітка, а тут, де в мене є сітка, тут в мене огірочки проростають на сітці. Ось так виглядає моя тепличка, ось так виглядають мої огірочки. Різниця між огірочками 2 та 9 червня один тиждень. Ось так. В цьому році дуже погано у всіх з огірками. В мене також спочатку на мій огірочок, який я посадила раніше, напали трипси. Трипси. Від трипсів я бризкала, зараз вам скажу, покажу, бризкала актоцидом. Актоцидом десь 2 тижні тому. Трипсів нема. Але я думаю, що, скоріш за все, на двох огірочках, навіть на трьох, вже з'явилися павутинний кліщ. Хоч тут актоцид і пишеться, що і від павутинного кліща, і від трипсів, ось пишуть вони. Огірки, томати, баклажани, огірки, картопля, колорадський жук, рослинні кліщі, попелиці. Ну, трипси, і трипси, також трипси. Від трипсів я і збавилась, а от, скоріш за все, тепер в мене завівся паутинний кліщ. Зараз я вам покажу, на що в мене підозра. Цей огірочок я посадила, його верхушку з'їли фазани, які в нас гуляють тут по дачі.
Бачите, ось якісь п'ятна, похоже на пероноспороз. Спочатку були трипси, потім похоже на пероноспороз. Тиждень тому я свої огірочки обробляла Ридоміл Gold R. Там срок очікування 14 днів. Так як в мене огірочки ще тільки зав'язуються, і я не буду збирати врожай, то це норма. Ридоміл Gold R, срок очікування 2 тижні. Так що в мене запас є, можна цим препаратом обробляти. В Європі запретили препарат Ридоміл, а Ридоміл Gold R можна, якщо у вас немає квіточків до цвітіння. Ридоміл Gold R. Так, а ось так, бачите, виглядають мої огірочки. Дуже, ну це ж я побризгала Ридоміл Gold R, такий нальот. А ось дуже виглядає схоже на павутинний кліщ. Кажу, спочатку були трипси, а тепер схоже на павутинного кліща. Обробляти свої огірочки я буду Актофіт. Тут же пишеться 100%. Так, зараз огірочки. Павутинний кліщ. І тут в основному павутинний кліщ, павутинний кліщ, павутинний кліщ. Тобто це 100% від павутинного кліща повинно допомогти. Так, а ще сьогодні свої огірочки я буду удобрювати добривом, бо ще ні разу я їх не удобрювала. Удобрювати я буду рост концентратом. Хотіла біологічними препаратами, курником, але так як і зараз я на дачу приїжджаю дуже рідко, один раз в 2 тижні, тому що працюю. А ще в мене у селі у мами огород, я там все висадила, і помідори, і огірки, і баштан. В общем, все в мене там, на тому городі. Я там працюю, там я буваю один раз в тиждень, буваю частіше, а на дачу один раз в 2 тижні. Ну, так як у мене зараз відпустка, я приїжджаю на свою дачу 2 рази на тиждень, але цього теж замало. І тому ці огірочки, коли я висаджувала, я їх висаджувала з землею біогумус.
Ну, поки що їм вистачало живлення, але за такої жари я хочу ще їх підкормити, щоб вони були здоровіші, щоб вони добре боролися з різними захворюваннями, щоб у них був здоровий імунітет. Так, і тому сьогодні я буду їх підживлювати не курником, як хотілося би. Курник треба розводити, треба чекати. А так як я приїжджаю дуже рідко на дачу, у мене нема часу вистоювати курник і так далі. Тому я беру розконцентрат, початок вегетації, азоту 15, фосфору 7, калію 7, плюс гумат калію і плюс мікроелементи. На 10 літрів води це буде робити кореневе підживлення. На 10 літрів води, так, 25 мг, 5 ковпачків на 10 літрів води. Так як в мене огірочків тут не дуже багато, я буду робити на 5 літрів 2,5 ковпачка розконцентрату. Ось так. А в селі я раніше посадила огірочки. В мене вже два рази я збирала врожай. Один раз запізнилася приїхати. І моя мама моїми огірочками кормила сусідських качок. Ось так, не встигла приїхати, мама вже качок покормила, так як вона з татусем не люблять огірочки. І тому, щоб вони не пропали, вони їх кормили, <laughs> качкам скармлювали. І так, 2,5 ковпачка на 5 літрів води. Однією рукою неудобно, ну нічого, викрутимось. Так. 2,5. Це буде моє перше підживлення огірочків. Ну, так як я вам вже розповідала, що вже з тріпсами я боролася актоцидом. Тепер ще буду з павутинним клещом боротися актофітом. І ось так підживлювати буду свої огірочки. Вчора, слава Богу, у нас в минулому році не було води на дачі, тому що підірвали Каховську ГЕС. В цьому році у нас вода на дачі є, тому я вчора полила свою тепличку зі шланги, хоч чуть-чуть зволожила тепличку, бо, кажу, вчора ж було 41 градус в теплиці, сьогодні вже 35. Огірочкам чуть-чуть полегше. Так, перед тим, як підживлювати свої огірочки, обов'язково їх треба пролити водою. Хоч я вчора і проливала водичкою, але перед підживленням проливати треба обов'язково. Ось я пролью водичкою, потім підживлю свої огірочки, а потім буду їхати додому і включу свій капельний полив. Як я його включу, зараз я вам покажу. От зараз бутилочку помиємо, хай зараз впитається трохи водичка. Так, поки я буду поливати, зараз водичка трохи впитається, і я вам покажу, як працює мій крапельний полив. Я, чесно кажучи, дуже задоволена крапельним поливом, тому що він мене дуже виручає. Навіть коли я приїжджала один раз в 2 тижні, приїхала, полила огірочки, відкрила бутилочки оці, і з іголки поступово капала водичка. За скільки вона капала, не знаю. Може, за день вода уходила в лунку огірочків, може за два, може за декілька часів. Не знаю, нічого не можу сказати. Ну, я приїжджала, огірочки, слава Богу, всі живі, ніхто не засох, тому крапельний полив мій діє. Так, і тепер будемо підживлювати мої огірочки. Тут більше азоту, огірки полюбляють азот, а також вони полюбляють фосфор для нарощування кореневої системи, а також калій, щоб листя не жовтіло, щоб плоди краще зав'язувалися. Так, поливаємо як? Ось огірочок маленький, зовсім трошки. Опа. Огірочок побільше, можна півлітра. Ось так. Огірочок великий, коли будуть уже великі, можна, це в мене літровий ковшик, можна по літру, а зараз поки що по пів літра. Дуже багато теж не потрібно. Ось так.
Ось так. І ось дивіться, зараз я вам покажу. Ось так я буду від'їжджати додому, відкриваю кришку і з голки починає капати водичка. І отак от у мене літрові бутилки, півтора літрові, двохлітрові. І так вони капають. І мої огірочки завжди з вологою. Цим крапельним поливом я дуже-дуже задоволена. Ну, а на цьому поки що все. Всім до побачення. Підписуйтесь на мій канал. На цих вихідних зніму відео, що в мене росте в селі, який врожай огірочків в селі та помідори. Все, підписуйтесь на мій канал. До побачення. Всім мирного неба над головою. На все добре!